В Євразії осередки найдавніших цивілізацій виникли на узбережжі Середземного моря, в межиріччі Тигру і Євфрату, Індії та Китаї. Нині в Євразії живе 2/3 населення всієї планети. Це понад 5 мільярдів осіб. Сучасне населення Євразії складається з народів, які належать до різних рас. Більша частина з них – це представники європеоїдної раси. Європеоїди, які мають смагляву шкіру, темні очі і пряме темне волосся, населяють Південну Європу, Південно-Західну Азію та Індію. Європеоїди, які живуть на півночі Європи, відрізняються високим зростом, світлою шкірою, світлими очима і білявим волоссям. Народи, які належать до монголоїдної раси, населяють Центральну і Східну Азію. Монголи, китайці, казахи, корейці, японці зазвичай невисокі, з жовтувато-смаглявою шкірою, темними вузькими очима, чорним прямим волоссям. А на півдні Азії живуть представники негроїдної раси, які мають темну шкіру, вилицювате обличчя і хвилясте темне волосся. Національний склад населення Євразії дуже строкатий. Це пов'язано з багатовіковими переселеннями народів під час завойовницьких походів та міжусобних воєн. Основними ознаками будь-якого народу є спільна територія проживання і спільна мова. За мовними ознаками євразійці належать до різних мовних груп, які об'єднуються у мовні сім'ї. Однією з найчисленніших є індоєвропейська мовна сім'я. У Європі до неї належать народи слов'янської мовної групи. Це українці, москалі, білоруси, поляки та інші. У їхніх мовах багато схожих слів, багато спільного і в культурі. До народів германської групи належать німці, англійці, шведи, норвежці, а до романської групи – французи, італійці, іспанці, португальці, румуни, молдавани. В Азії мовами індоіранської групи розмовляють хіндустанці, перси, афганці.
Найчисленнішим народом на материку і у світі є китайці, які населяють Східну Азію. Вони належать до китайської групи сіно-тибетської мовної сім'ї. Турки, туркмени, татари, азербайджанці, казахи, які живуть здебільшого у Західній Азії, належать до тюркської мовної групи. Араби та євреї, які живуть у Південно-Західній Азії, належать до семітської групи. Особливу мовну групу становлять японці та корейці. Пануючою релігією в Європі є християнство. В Азії одночасно з християнством поширені мусульманство, іслам, індуїзм, буддизм. На величезній і різноманітній території Євразії населення розміщено дуже нерівномірно. У Європі, на відміну від Азії, немає незаселених або малозаселених територій. Більшість європейців, це 70%, живуть у містах. Деякі міста розростаються, зливаються з передмістями і утворюють суцільну міську забудову. В Азії ж спостерігаються великі контрасти природних умов і, відповідно, розселення людей. В одних районах густота населення дуже велика і подекуди сягає 1500 осіб на квадратний кілометр. Дуже висока густота населення в містах. Натомість, в таких районах, як високогірний Тибет, пустелі, густота населення становить лише 2 особи на квадратний кілометр. Політична карта Євразії почала формуватись дуже давно. У Європі ще в античні часи існували такі високорозвинені держави, як Стародавня Греція і Стародавній Рим. За багато століть політична карта Євразії зазнала чималих змін. Розпадались великі держави, виникали нові. У 1991 році отримала незалежність і наша країна – Україна. В Євразії розташовано більше держав, ніж на будь-якому іншому материку. Країни відрізняються географічним положенням, величиною території, природними умовами, кількістю населення, народами, які їх населяють, рівнем економічного розвитку.
Найбільшими за площею в Євразії є Росія, Китай, Індія. Водночас в Європі існують так звані держави-карлики або мікродержави, які мають малу територію і, відповідно, малу кількість населення. Це Люксембург, Ватикан, Монако, Ліхтенштейн, Сан-Марино, Мальта, Андорра. В Азії мікродержавами вважають Сінгапур, Бахрейн, Мальдіви. Багато країн розташовані на островах: Велика Британія, Ісландія, Японія, Філіппіни та інші. Найбільшими за кількістю населення є країни Азії – Китай, Індія, Індонезія. Із 7 держав світу, які досягли найвищого рівня економічного розвитку, 5 розташовані у Євразії. Це Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія, Японія. Ці країни є світовими лідерами в багатьох видах господарської діяльності: сільському господарстві, промисловості, освіті, охороні здоров'я, туризмі тощо. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Населення Євразії належить до всіх трьох основних рас людства – європеоїдної, монголоїдної та негроїдної. Друге. За мовними ознаками народи Євразії належать до різноманітних мовних груп, які об'єднані в різні мовні сім'ї. Третє. Населення Євразії розміщується на материку дуже нерівномірно. Друзі, на цьому все. Це був 50-й параграф за 7 клас. Побачимось!